Приїхали.
Дай Боже щастя. Ну що там?
Дякую вам, дай Боже. Збір
Чого?
Волежника.
Ну ж тобі сказали, що не можна їхати. Що треба їхати на лісництво виписувати. Дощ, що ти?
А ви що, суддя чи що? Я маю судове рішення, що суддя дозволив збирати.
При чому тут сюди? Та ну то все зараз будемо далі розбиралися, що я їду.
Та які питання? Я собі, ви мені не мішаєте, я собі працюю.
Я... Працюю, працюю.
Ну, то ви відійдіть, бо я їду.
Їдь.
Що їдь? Відійдіть, кажу.
Заводь трактора, їдь!
Добре, відійдіть з дороги. Куди буду їхати? Вас оббивати, що?
Ну щось.
Зійдіть з дороги, в мене є рішення суду, що я це ж маю право ходити.
Держав. Зараз чекай, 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 чекай.
Всі мають збирати. Дати вам папери якісь почитати?
Та на що воно мені?
То відійдіть з дороги.
Там, там є старші.
Відійдіть з дороги, будь ласка. Попривикали, блядь, хуйньою займатися.
Ти не матюкайся, хлопці. Не треба матюкатися. Я до тебе прийшов, я не я лісник тут.
Хто ти такий? Ти хто такий? Покажи документи, хто ти такий? Ходи сюди, хоч познайомлю тебе з народом, блядь, бо ти же, курва, минулого разу хуєвав, блядь.
Що мені з народом? Що мені з народом? Я тобі в руки не даю, я, я тобі показую.
Добре. Хто ти у нас такий?
Е, Володимире, давайте в міліцію сюди до Озерну.
До повного ознайомлення.